Супутник Притули працює, не знаю про супутник Притули. Бачу підтекст Притули у майбутньому політичному проєкті, але той чувак з яйцями, красунчик. І коли на нього женуть, нехай дійде до влади, ми йому там дамо. І кузькіну мать, і вліво-вправо. А зараз він концентратор довіри українського суспільства з приводу донатування. Я не чув про зловживання, окрім політичного окрасу і підготовки ним політичного проекту майбутнього, як мінімум присутності фракції, в уряді, а може і з амбіціями там на президента, не знаю, що там у них в головах там твориться, мені до того діла немає, я до політики відношення не маю. Він робить правильні речі і робить їх системно, робить їх достатньо коректно.